Українці знову сіли за парти, аби перевірити себе та об'єднатися у спільному слові. До написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності долучилась і Житомирська політехніка. Цьогорічний текст має назву «Треба жити». Авторка – письменниця Євгенія Кузнєцова.
Одинадцята година ранку, і в аудиторіях університету панує тиша. Студенти, викладачі та гості слухають диктант наживо на хвилях суспільного радіо. Писали його одночасно тисячі українців по всьому світу.
Організатори кажуть, що головна мета диктанту – це не просто перевірка грамотності, це символ нашої єдності, пам'яті та сили.
Сила в тому, що ми всі разом його пишемо, це нас об'єднує і ем, це насправді відчуваєш це єднання сьогодні.
Цьогоріч ми познайомимося з новим автором тексту, українською письменницею та перекладачкою Євгенією Кузнєцовою. Диктант має назву «Треба жити». Читатиме його відома українська акторка театру та кіно Наталія Сумська.
Я отримала задоволення, знову ж таки, від оцього виклику перевірки грамотності української мови, ну і від змісту, знову ж повторюю так, що такий він сьогодні був оптимістичний.
Насправді диктант я вже пишу не перший рік, це, напевно, мій п'ятий чи шостий радіодиктант. І я вважаю, що це є дуже важливим, адже ми повинні не забувати українську мову, а навпаки її розвивати у тяжкий для нашої країни час.
Диктант в честь нашої єдності, що ми поєднані не лише територіально, а й ментально, душевно, психологічно і думаємо однаково.
Всеукраїнський радіодиктант національної єдності – щорічна подія, яка вже понад двадцять років об'єднує українців по всьому світу. Мета акції – показати, що українці єдині, незалежно від того, де вони живуть, скільки їм років чи яку професію мають.
Радіодиктант надихає любити українське слово, його глибину й красу. Із медіапроєкту він переріс у масштабний флешмоб єдності. У Житомирській політехніці цей день проходить тепло й натхненно, адже мова – це те, що тримає нас разом, попри відстань і час.